B M W X п'ять, B M W X п'ять, B M W X п'ять M Package. Начебто одинакові машини, але вони відрізняються. Дивіться, M-бампер, M-диски. Вони е, різно широкі, щоб ви розуміли, бачите, арочка так випирає, тут арочка не випирає. Бампер так само трошки відрізняється, вихлоп. Ну, що тут скажеш? M-Package, бен-бобен. M-руль, M-сідушки, фух, з ламаючоюся спинкою. Отакий от гарненький салончик. Зараз заведемо того коня. Фух, машинка працює просто ідеально. Нова резина, бренд new, панорамний дах, чорний прекрасний салон. Стан машини, мухи ніколи не і навіть не залітали. Все гарненько. І цю машину вже сьогодні ви можете купити. Так що заїжджайте до нас і втілюйте свою новорічну мрію вже сьогодні. Бам-бам-бам-бам! Тим часом, коли люди чекають по п'ять років, щоб замовити Cybertruck, він вже продається на аукціоні Манхейм. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, нуль аварій, нуль власників. Тобто це людина буде першим власником. шістдесят дев'ять миль пробігу. Ви просто подивіться, який снаряд. Е, я вангую, що ця машина продасться більше, ніж сто тисяч доларів, а скільки саме, ми зараз подивимось. Якби ти її замовив одним з перших, ти б її міг купити типу там за вісімдесят-дев'яносто тисяч і продати просто двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять тисяч за Tesla Cybertruck. Ви взагалі собі це представляєте? Скільки можна було грошей заробити? Хата на колесах, бен-бобен, ви просто подивіться на ці розміри. А я вам пропоную доступне житло на перший час не за всі гроші світу. Всього лиш дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч миль пробігу. Фух, і ми отримуємо. Бен-бобен, телевізор, диван, такий ото стілець. В Америці дуже популярний такий е, вид заробітку. Ставити таке табло. Е, ну, тобто вам його ставлять на кришу. Ви з ним їздите, наприклад, ви там таксуєте, і вони вам платять якісь гроші. Погугліть, коротше. Я не пам'ятаю, як воно називається, але там платять щось типу сто-двісті доларів в місяць. Просто за те, що у вас така фігня на криші є. Зараз доволі непросте завдання. Що це за відро? Я вам зроблю підказку, що ця машина бушна коштує тридцять шість тисяч доларів. І вона дуже економна. Давай голосуй і знаєш правильну відповідь. Правильна відповідь – це Toyota Prius дві тисячі двадцять третього року, щоб ви розуміли, з охолодженням сідушок. Дивіться, як воно виглядає там з підсвіточками, як в Мерседесі. Хоп!
Єбен бобен, який японський магнітофон, спорткар. Ні, ну, блін, ну нормально, ні? Реально. Повний привід на секундочку. Та ти що, то я розумію, Prius гарний. Ну, рубрика «Засрані в хлам машини американців». Ви просто подивіться, тут якась тигричка, напевно, їздила чи що. Курила трохи папіросів. Ну це просто, ну блін. Я навіть не знаю, що вам сказати. Давайте вангую, що тут є Джекі Чан, машина вісімнадцятого року. Бам! О, Джекі Чанич, добрий день. Хіло! Якщо ваша машина попала в аварію, має отаку вм'ятину, на допомогу приходить отакий от пластир. Ви його клеїте, і машинка сама по чуть-чуть заживає. Потім з цієї сторони на ту і люкс, красота, ганяєте і горя не знаєте. Часто показую на аукціоні машини, що вони типа всі в мусорі. От вам машина на парковці. Дивіться. Це просто жопа, це люди отак їздять. Ви прикидаєте? Ну це ж просто щось вообще. Просто я не знаю, як його поліція не зупиняє. На даний момент часу у нас є в порядку тридцяти автомобілів, але кожен день щось нове купується, щось продається. Так що слідкуйте за сайтом і будете в курсі всіх новинок, які до нас приходять. Model S Plaid, Бобен. Нарешті ми до неї добралися. дві тисячі двадцять перший рік. Фух, з таким штурвалом. Нормально, нормально. Дивіться, які у нас вже тут супертехнології. Фух. І ми їдемо вперед. Фух. Включаються три камери. Ми їдемо назад. Ну, але, блін, цікаво подивитися, як вона все ж таки п***ує чи не п***ує з тим бубликом. Хопа, хопа. В спорт режимі в цій хамуха, ну аж страшно, якщо чесно. Ніфіга собі! Ніфіга собі, це просто вже була сотка. Вона просто так хірячить, що то, що то, ну, я без прикола вам говорю. Ну, типу, от прям як американські гірки, оце. Ото вона так само. Наша улюблена рубрика, яка з роками стає тільки тяжкішою, того, що багато електричок, і хрен його знає, як взагалі вгадувати, що це за відро, що це за машина, але ви все ж таки спробуйте. Голосуйте і знаєте правильну відповідь. Правильна відповідь з кобилою на рулі — це Ford Mustang Mach E California Road One Edition. Понапридумували. Так, ви дивіться, які тут фух, технологія така.
Технологія. Курва мать. Отака. Якось так оте чудо виглядає. дві тисячі двадцять третій рік, сорок чотири тисячі доларів. Представляю вашій увазі дві тисячі чотирнадцятого року Ram тисяча п'ятсот Еко-дизель на трьохлітровому дизелі. Такий от повнорозмірний пікап. Дуже гарний. Шкіряним салоном чорного кольору, чорний на чорному. У нас тут є підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів руля, Bluetooth, камера. І саме головне, це, звісно, дизельний мотор, який бере двадцять дев'ять миль на галон. Це єдиний пікап в своєму класі, який так мало жре соляри. Е, E G R-фільтр зроблений, поставлений новий, машина не потребує взагалі ніяких ремонтів, все в прекрасному стані. Для пікапів це таке ще треба пошукати. Ми знаходимося в Хайленд Парку, будемо раді вас бачити на тест-драйві. У нас є більше тридцяти машин і у нас є кредит, так що залітай. Є проблеми, про які люди не говорять. Така проблема, як маленький пісюн, дуже легко вирішується отакими величезними бляха-муха траками. Ви просто подивіться, там люди <laughs> навіть до бампера переднього не дістають. То капець. Як туди залізти?
Ми сьогодні знову на виставці машин і дивіться, які тут експонати. Манюсінькі такі є, мої улюблені, на одну людинку. Супер cute, зараз ще подивимося.
Представляю вашій увазі доступне авто не за всі гроші світу. тисяча сорок вісім доларів коштувала така машинка колись, а зараз коштує шістдесят. Прикидаєте? У-у-у. Двері відкрив і полетів. тридцять третього року Б'юїк, і сама його головна особливість, дивіться, там ціла кімната всередині. А отам отакий чемодан. І в чемодані возили жінку. Коли вона нормально себе вела. А коли ненормально, то навіть і в чемодан не пхали.
А ось тут найцікавіший куточок. B M W M п'ять, B M W M шість. Вон там Нива з українським прапором. Харків. Сімерка.
На харківських номерах між бешками з'явилась Нива. Ви просто подивіться. Якщо у вас є Нива в Україні, ви можете її привезти в Америку і вас будуть запрошувати е, на автошоу. Е, коротше, хто шукає роботу на пікапах, цей автотранспорт Чикаго, запрошує. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вони зробили таку машину.
Повен, на секундочку, руляка за сімдесят років до Тесли. Це муха, я розумію. Концепт кар майбутнього. Ні, ну це, ну, я навіть не маю слів. Магнітофон, так?
Бетменомобілі. Вау!
Бетвумен і е, Бетмобілі. Бетмобілі, муха, звісно, взагалі щось з чимось. Всі ходять, знімають. Ого! Ого! Бобин, Бобин, братан, що сталося? Накрило тебе капітально, звісно. Ви просто подивіться на цю машину. Сплошний приколдес. І вона по дорозі їде, а ти такий взагалі не знаєш, чи то вже все, чи то вихідні прийшли.
Автівочка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ви подивіться. А салончик то новий, шкіряний. Ось такий ось нежданчик.
Мексиканський двіж, ви подивіться. Подивіться на це, а потім подивіться на такого ровера золотого. І тут ще можна швиденько постригтися. По двоє людей в одному вагончику стрижеться. Це вам ідея для бізнесу. Зверніть увагу, як відкриваються бокові двері. Це просто максимальний розковбас. Взагалі, машина, а оце отак, а сідушка виглядає ось так. Я навіть не знаю. Тут вкладено там двісті тисяч доларів, щоб це зробити.
Дивіться, який колір у цього Б М В. Який перламутр. Вау! Чи треба мій Мерседес завернути в таку плівку? Чи треба завернути?
Треба!